Що кажеш?
Збираємо стелажика для нашої розсадки. Весь процес зборки покажу. Продовжуємо збирати стелажик. Він у нас декілька етапів зборки. Стелажик робили власноруч. Так, заключний етап. Верхня полиця. Беремо і несемо. Бери, допомагай. Останні штрихи, і наш стелажик буде готовий. Закріплюємо. Встановлюємо світильнички. Стелажик зібраний. Тепер облаштовуємо стелажик з світильничками.
І не горить.
О, все працює.
Уже ближе.
Все працює, провіряємо. Всі лампочки працюють.
Ага. Будемо танцювати.
Всі горять. Будемо розкладати рослинки. Показую, як кухня столова перетворюється в зимову теплицю. Ось так от. Була столова, стала зимова теплиця. Ось стелажик, який зібрали, столик, який був столовим, тепер стане столиком для садівництва. Буду вирощувати тут всі свої рослинки і показувати вам, як я вирощую. Зараз почнеться етап черенкування, живцювання всіх квітів. Все буду показувати на своєму каналі.
Стілажик цей ми робили самі. Тут стоять звичайні лампи денного світла, економки. А стілаж зроблений із У С Б плита і металеві стійки. Це кріплення для гіпсокартона. Будівельники, майстри-будівельники знають, як цей профіль називається. Мені чим цей стілажик подобається, що він легкий, його можна самі передвинути, він не важкий і розрахований на три касети. На стілажик на одну полицю та є три касети. Далі буду живцювати, пікірувати розсаду петуній, яку я з вами сіяла. Тут буду розкладати, буду вам все показувати. Сьогодні такий зимовий день. У нас сніг на дворі плюс п'ять. Сніжку випало багато, а тут плюс двадцять п'ять.